Чоловік каже: "Боже, що з твоїми бровами?" Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я нафарбувала брови, зараз в нас вимкнули світло, але в принципі дуже гарний день. Тому я вирішила сісти на камеру, трошки з вами познімати, показати свій догляд, як я доглядаю за обличчям. Я вже зробила манікюр, купила собі звичайний лак в магазині, хочу зробити собі нігтики ось такі. У мене вони захворіли, ламалися, кришилися. Було дуже боляче мені без гелю, бо я не знаю, вже, мабуть, більше 7 років просто роблю собі гель-лак, ніколи не відпочивала від нього. І це була така залежність, і коли я його зняла, то мені здавалося, болять нігті, болять пальці. Але я вже звикла, роблю собі звичайний гігієнічний манікюр, іноді я використовую фрезері, інколи ні. У мене ще дуже мало залишилося до кінця, щоб вони відросли. Ось так вони виглядають. Я цього не соромлюся, але сьогодні ми йдемо на день народження, і я вирішила, що я ось таким прозорим з блискітками срібним лаком покрию нігті, щоб було красиво. Планую ввечері одягнути боді відкрите, піджак. Брови я зараз уже буду змивати. Фарбувала ось такою фарбою, вона з магазину Аврора, я її просто обожнюю. У кольорі 32 браун коричневий. І зараз буду показувати свій догляд, змию брови. Я вже помила волосся. Не дивлячись на те, що я фарбувала його минулого тижня, дивлюсь, у мене вже тут трошки відросло, потрібно якусь чи пудру купити, чи спрей для замальовування коріння. Треба подивитися, чи L'Oreal візьму, чи Syoss. Я колись вже брала Syoss, і, в принципі, мені цей спрей для маскування сивини на корінні дуже подобався. Зараз використовую догляд для волосся з бананом та Доктор Санте мені подобається, особливо коли я змішую шампунь і стайлер, там спеціальний стайлер в душі, то мені дуже подобається. Не буду зупинятися на цьому, бо хочу показати догляд за обличчям, який мені дуже подобається, і це один з найкращих доглядів, які у мене є. А ще мені прийшла посилка, я хочу разом з вами її відкрити. Це вже таке, знаєте, заготовки на Різдво, на Новий рік. У нас ще буде день народження. У нас день народження у сина і у чоловіка в один день, 15 грудня. Хочу їм накрити стіл, красиво все зробити. І я тут собі замовила лосось. Потім разом з вами його відкриємо. Отже, мої брівки. Я візьму звичайні вологі серветки і просто їх змию. Я не знаю, вони, можливо, зараз такі будуть чорні, якісь страшні, але потім, як я вже їх вкладу гелем, то це буде дуже красиво.
Буду наносити тонік. В наборі, який я буду показувати з бакучіолом, немає тоніка, тому я взяла ось такий від Мей, він із Єви. Я його забрала назад у мами, мамі віддавала, але я обміняла цей тонік на той, який з вітаміном С, тому що коли використовуєш засоби з ретинолом, не можна їх змішувати з доглядом з вітаміном С. Просто протираю тоніком обличчя. Після фарбування також брівки протираю. Цей догляд з бакучіолом – це природній замінник ретинолу. Я цей набір замовляла в магазині Elfa Shop. Мені дуже подобається, це, мабуть, найкращий догляд, який у мене був. Перше – це крем під очі. Найбільший, який у мене був, тут аж 30 мл. Зазвичай креми під очі там на 15 мл. Дуже мені подобається. Далі буде сироватка. Ось так вона виглядає. Серум. Далі у нас йде крем звичайний денний. Ще є такий самий нічний. Я реально цим набором користуюся вже більше місяця. Мені дійсно він дуже подобається. Сьогодні робимо акцент на брівках. Макіяж я зроблю без вас. Використовую ось такий гель, клей для брів. Я його просто обожнюю. Це з Glambee. Я просто зачісую брівки вгору. Ця фарба, вона звичайна, вона не робить перманент, тому вона не замальовує шкіру. Доводиться олівчиком підмальовувати, але це фігня діло. Тому я буду замальовувати пробіли також олівчиком від Glambee. Це автоматичний, той, який викручується, просто ось такі залисинки легенько промальовую. Роблю брівки максимально натуральними. Зараз зроблю макіяж і будемо розпаковувати лосось. Макіяж зробила. Так я буду йти на день народження, а зараз з вами будемо розпаковувати ось цю посилочку. Так, де тут верх?
Щоб робити сендвічі, просто якісь перекуси, салатики на свята, я вирішила замовити консерву з натурального лосося. Тут немає ні олії, ні оцету, все натуральне. Шматочки лосося у власному соку. 100% натуральний продукт, це торгівельна марка Рубаненко. 4 баночки взяла просто лосося у власному соку і з овочами і ананасами. Дуже хочу спробувати з овочами і ананасами. Можливо, це вже буде повноцінний інгредієнт на салатик. Ось так виглядає. Лосось рубаний у власному соку. Де замовляла, залишу вам посилання в описі під цим відео. Всі контакти. Так, рубаний. А це з овочами і ананасами, також рубаний. Можна робити тости, можна робити якісь закусочки, бутербродики. Та й взагалі вживати цей продукт як повноцінний прийом їжі або перекус. Так, це велика баночка, а це маленька. Тут 500 грамів, а тут 250. Дуже гарне пакування. Швидко доставили за один день для замовлення. Можна як на сайті замовляти, так і в інстаграмі. Так, підтягну я. Ось так воно виглядає. Зараз будемо куштувати, хочу спробувати. Буду пробувати, мабуть, з овочами, тому що, ну, як виглядає лосось у власному соку, я, в принципі, розумію. Це тушонка, консерва, як хочете, так і називайте. О. До речі, це дуже класна тема, коли немає світла і хочеться щось швиденько поїсти. Дуже класно пахне. Угу, дуже смачно. Я взяла спеціально для цього собі ось такі міні-тости. Зараз собі зроблю такі намазочки. Кукурузка, морквочка і лососик. Угу. Дуже смачно.
Мені потрібно поставити віддзеркалення камери. Зараз до вас повернусь. З поверненням. Я оце тільки зараз зрозуміла, що в мене камера віддзеркалює. Так? Тепер же ж правильно читається? Чого я раніше до цього не додумалась? Боже, воно таке смачне. Бомба. Всі посилання залишу в описі.
Чи ти?
Зустрілися з Анією, будемо знімати влог. Ми зараз в Сінсеї.
У мене такі щоки, де великі.
Чого?
Ну, я не знаю, я так засміялась на.
Не більше, ніж у мене. Я хочу оту таку, типу, кудлату кофточку, як барашек. Я не знаю, як вона називається. Да, хочу таку. Як вона називається, ця кофточка? Отакого плану барашек. Я в коричневому кольорі, в такому риженькому, в леопардовому і в білому. Я згадала, як вона називається. Вони шарпа називається. Але воно, мабуть, таке штучне, да? Таке, воно буде дуже парить, смердіть під мишками.
Ні, ну ти ж тим дезіком ходив.
Та й да, дезік хіба що тільки. Ну, бачу, яке воно волохате всередині, але, мабуть, буде мега тепле.
Оце м'якеньке, а це якесь наче не дуже м'якеньке.
Ну, біле найкраще, да?
І це м'якеньке.
Але воно теж закошлатиться, зіб'ється, да?
Ну, що ж ти хочеш, Лен, це ж Сінсей.
Ну, так. Таке. Це хіба що вдома на кріслі сидіть.
Ну, да.
Так, що тут у нас чотики якісь? О, до речі, ось диви, який гарний худік з трояндочкою. Мені подобається.
І тому таку сукню. А зараз вона стоїть 280 гривень.
Прям такого кольору?
А була по 800. Ні, я хотіла чорну.
А є чорні?
М-м.
Дуже гарно. А ну притули, буде тобі цей колір іти?
Буде, буде. Я просто мені не було на цей.
Тю, то візьми.
Я поміряю, бо це М-ка, я б хотіла Ельку, бо люблю, щоб більше об'єму.
Угу. Ти диви, яка кепка.
Дорога?
Я не знаю, ну помагай мені, бо я ж знімаю.
90, 100 гривень.
А ну-ка, міряй.
Що я ще й кепку собі куплю.
Прикольно.
А дай зеркало мені.
Мені подобається.
Але ж це все одно, як холодно, то вуха мерз.
Ну, хіба що надівати капюшон.
Ну ладно, ладно, блін, не знаю.
Загубила рукавиці, хочу в Вайкікі собі на міху купити рукавиці.
А ти тут не дивилася?
Та я тут не дивилася, але в Вайкікі я Кирилу такі гарні купила, то думаю, може.
А ну, зараз я ще, може, якісь сукенки.
Бодіки, такі жакетики. Взагалі не подобаються. Якийсь такий зараз стиль. Я щось не розумію. Ну да, бо в мене ж стиль підлітка. Ой, все, яка милота. Боже, яке гарне. Угу.
Ця пише 459, така сама XS 170.
У мене колись таке було з джинсовою сорочкою.
І як ти думаєш, отак воно мені видно?
І по меншій ціні вони орієнтуються. Да.
Я поміряю, що...
Да. Бо я міряла одну, а потім взяла більшого розміру, вона дорожче коштувала, я ходила на касу.
Я не знаю. Ну тут теж, бачиш, 4.
Такий у мене лук. Look of the day. Цибуля. <laughs> Боже. О, це бігудюшки. Ось такі. Така синя куртка. Гарна дитяча. І коричнева дуже гарна. 900 гривень коштують. Ну, ми вже Кирюші купили. Чашки. Такі гарні. У мене така біда случилася. У мене отбилася кусок чашки, отой, що ти мені подарувала. І це случилося в той день, коли ти до мене приходила і пила з нею. І я навіть не знаю, де та друга частинка ділася, я б уже б навіть і приклеїла.
О-оу.
Мені, до речі, дуже оця подобається чашка.
Угу.
Вона така велика, це таке відеречко.
Тебе ж, кстати, теж балів дофіга.
Та ні, немає, я ж уже ж потратила. Яке милота. Просто милота.
Подушки, пледи. Які гарні мішочки для подарунків. Клас. Взяли кавуську. У мене капучино. О, які гарні чашечки.
Але я не знаю, хто кого буде бити, навірно, ти мене, бо я можу силу не розчитати і вбити. Ми були в дитинстві, у нас були блокноти з замочками.
У мене не було ніколи.
А ти хотіла?
Дуже.
Давай я тобі подарю на Новий год.
Ні, подариш мені в цей.
На день народження?
Ні.
День народження. Тут даже Барбі є, Лена.
А ось диви, яке миле.
Подивись.
Та такі вони трошки убогі.
Ну, 170 гривень, що ти хотіла?
Боже, диви, який посуд.
Угу.
А скільки коштує ця тарілочка? Подивись, будь ласка.
Така?
Да, порцеляна.
230.
Боже, яка вона мила. А ось о, яке.
Усі дуже милі.
Офігенно.
А ось дивись.
Мило.
150 гривень.
Да, а дивися, які ось набори іграшок, і диви ось лялечки які. А в мене ж буде в цьому році ялиночка в рожевих тонах.
270.
Я ж всі іграшки рожеві.
А ти хіба що не ти ж нарядила?
Ні, я тільки повісила цю ж гірлянду.
А як це я бачу?
А то ти бачила відео про цей, про футбол, а то я зробила спеціально для відео.
А, про футбол.
Та гарно, я думаю, може мені купити тарілочку.
Вони всі грають. Я не знаю. Яку ти хочеш?
У Вайкікі взяла за 120 гривень рукавички, бо на футболі я свої утратила.
Візьму Кирилу Демогоргана на день народження, а 11 вже замовила. Ще ось такі є маленькі, такі милі. 11, Майк, Джонатан. І ще одна 11, блін. А коштує дорого. 795 гривень. Капець, що робити? Ми зайшли в Макдональдс ще чай поп'ємо перед Кирюшиною школою. Це наче так English breakfast. Breakfast. Буду з нової чашечки пити чаєчок. Така вона величезна. Тут 500 мл. Дуже красива чашечка. За віконцем сьогодні туман. Зараз провітрю, дали світло, буду мити посуд. А з вами прощаюся. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Скоро побачимось.